Мати гарний вигляд для неї перш за все професійна необхідність, адже робота цієї дівчини зобов'язує завжди бути вишуканою. Анна працює у сфері медіа, ведучою. Свій гардероб як для роботи, так і для повсякденного життя вона зазвичай поповнює базовими речами, які можна легко поєднувати між собою для створення кількох образів. Восени поціновувачка моди найбільше полюбляє носити піджаки.
Особливу увагу я приділяю саме піджакам і хочу звернути вашу увагу, що все ж таки вони повинні бути не як тряпочка, тобто вони повинні бути з плечиками, вони повинні тримати форму, не бути приталеними. У моєму гардеробі все ж таки переважають базові кольори. Це бежевий, чорний та коричневий. Звичайно, у мене є більш яскраві кольори, проте щоденно я вдягаю саме ось ці, до речі, мої улюблені.
Анна ділиться, обожнює зазирати і у чоловічі відділи, де знаходить для себе чимало практичних речей. Родзинкою її аутфітів є багатошаровість речей.
На мені зараз відмінний приклад. Маскулінні брюки, майка або футболка, або можна обирати гольф, сорочка чоловіча. Її краще носити напіврозстібнутою, щоб люди бачили перший шар. Зверху піджак, у мене також чоловічий. Якщо ви хочете поставити фінальну таку крапку, то зверху на плечі можете накинути пуловер.
Осінній одяг має бути не тільки теплим, але й гарним. Адже плащі, шубки, куртки – це перше з вашого образу, що бачить оточення. Цьогоріч стилісти радять відмовитися від темних кольорів та верхній одяг купувати яскравих відтінків. Наприклад, як це двобортне пальто чоловічого фасону. Також вже давно користуються популярністю тренчі. Цьогоріч вони актуальні з екошкіри.
Вона може бути або ж лакованою, як у цьому екземплярі, і тоді ви будете дуже яскравою і привертати дуже багато уваги. Або ж шкіра може бути матовою, як у цьому варіанті. Звісно, шкіра дуже гарно виглядає на різниці фактур. Тому якщо ми навіть одягнемо сюди кашеміровий костюм або ж світер, це буде виглядати дуже красиво.
Вже кілька років не виходить із моди бахрома, тож така шкірянка стане гарним доповненням вашому гардеробу. До неї підійдуть брюки кльош з екошкіри, які нині є хітом сезону. Завдяки таким брюкам ніжки виглядатимуть стрункіше. До цього образу можна взути казаки, які вже не перший рік популярні серед поціновувачів моди. Must-have сезону осінь-зима – бомбер. Проте ця річ візуально збільшує верх, тож потрібно пам'ятати про гармонію об'ємів.
Ми можемо носити бомбери у стилі преппі, який виглядає як уніформа американського підлітка. Або ж брати ось такі бомбери. Вони можуть бути і з хутра, і з джинси, і зі шкіри, з чого вам подобається більше. Я використала такий прийом, як кольорова деталізація. Тобто перший шар у нас у кольорі деталей самого бомберу. Для того, щоб не збільшувати верх дівчині, ми його розстібнули, поєднали з блакитними джинсами і з дуже акцентними гарними ботільйонами білого кольору. Вони і контрастують, і також грають з деталями самого бомберу. У такому вигляді дівчина може піти як на роботу, так і на побачення.
Проте мода – поняття мінливе. Тож, аби зібрати комфортний для вас лук, який підкреслить всі переваги та буде на часі, краще звернутися до професіоналів зі світу стилю та краси. Анна свої образи створює самостійно, адже слідкує за модою з 2010 року. Найчастіше дівчина купує речі у магазинах Європи, у мас-маркеті у періоди великих знижок. Поціновувачка моди запевняє, зібрати стильний аутфіт, який буде привертати погляди оточення, можна на будь-який гаманець. Анна Давидова, Микита Дейнега, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.